Будь ласка, Продан Оксана Петрівна.
Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, в дві тисячі шістнадцятому році одним реченням в комплексному законопроекті ми проголосували за введення без взагалі контрольних перевірок трудового законодавства і безмежних штрафів на роботодавців. Сьогодні на бізнес нараховують, на роботодавців нараховують штрафи від сотень тисяч гривень до мільйонів гривень. І це ті штрафи, які вбивають і великі підприємства, і вбивають маленьких підприємців, тому що підприємець відповідає за вс-, за свої дії всім своїм майном. Люди втрачають квартири, машини, все, що в них є, в тому випадку, якщо їм таке нараховують. А нараховують все, що хочуть, тому що порядок, який затверджений Кабміном, він не відповідає закону, він будь-який, е, антиконституційний, але він відкрив, е, просто полювання на бізнес. Я вас дуже прошу, є два законопроекти. п'ятдесят сім одинадцять, е, ще два роки тому внесений, підтриманий комітетом, за нього, е, до вас зверталися особисто рішеннями
тридцять секунд.
цілий ряд місцевих рад, п'ятдесят сім одинадцять, він підтриманий комітетом, але не виноситься в зал. І шістдесят чотири вісімдесят дев'ять теж підтриманий комітетом і до другого читання вже готовий. Я дуже прошу, Андрію Володимировичу, винесіть, будь ласка, в зал ці два законопроекти, тому що ініціативи Мінсоцполітики по ФОПам без цих знижень штрафів вони вбивають малий бізнес. Підприємці і їх наймані особи стають заробітчанами за кордоном, бо тікають звідси. Дякую.